Якби у вас була можливість, чи відкривали б ви бізнес у Харкові, який саме, або б відклали цю ідею вже після перемоги?
Скорее всего, после победы и больше всего общепит, рестораны и либо фастфуд, что-то в этом роде. Даже если прилетит в целом бизнес, то, ну, как бы страна, ну, не надасть коштів для його відновлення.
Мы с друзьями під час війни открыли как раз свое заведение, шаурмешку «Скуби-Ду» на Холодной горе. Поэтому было доречно. Мы с него выгадали, заработали, получили опыт и довольны. Сейчас открыл онлайн-бизнес с вещами. Все хорошо.
Я би відкривала бізнес у Харкові, якщо б у мене була б така можливість і така мрія. І незважаючи на те, що це прифронтове місто, але воно, на щастя, зберігає свій статус міста-мільйонника. Це було щось би пов'язано з продуктами харчування, може би якісь невеличкі магазини біля дому, які завжди користуються попитом.
Да, открыли бы бизнес, ресторанный бизнес можно было бы сделать, и салон красоты можно было бы открыть. <laughs> Вот.
І навіть те, що йде війна, це вас не зволікає?
Не, вообще не волнует, как бы все равно. Хочется украшать свой город и делать красоту в нашем городе.